Я мамі казала, буде удочка, буде удочка, я з ним їхала. Я купила удочку. Хлопці, які в останні півроку звільнялися з полону, офіцерський склад. Вони казали, що мій батько дуже мріє повернутися, купити машину, купити удочку і поїхати ловити рибу. Я мамі кажу: "Мама, буде удочка, папу поміняють". Мама не вірила, не вірила. І я от нещодавно пішла, купила цю удочку. Я говорю, беру її з собою, там прапор повішений, я беру і поїхала.
Кого вас звільнили?
Батька.
Скільки він був у полоні?
3 роки і один місяць. Він з Азовсталі.
Азовсталь.
З Азовсталя. Він був важко хворий і хронічно хворий, важко поранений. Йому 50, 18 июня, через 4 дня, ему будет 58 лет. Зателефонували, не могли дозвонитися, зателефонувати мені і мамі. Зателефонували моїй подрузі, яка з перших днів допомагала мені в пошуках батька. Їй зателефонували і сказали, що Жильченко Євген Анатолійович знаходиться на кордоні, він обміняний.